Там, короче, что-то падает. Только что был взрыв какой-то.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. Четыре позиции, я сейчас покажу карту.
В Білорусі цієї ночі було гаряче. Путін зробив помилку, та замість України дрон завітав до Гомеля у Білорусь. Тепер справжня дружба – це не тільки газ і нафта, але і шахеди по сусідству.
Что-то летело на территории Беларуси, что-то взорвалось, что-то сбили, что-то летело снизу вверх, что-то сверху вниз. Машины все звенели, все проснулись в час 30 ночи, все слышали взрывы. Вообще боевые действия начались.
Вибухи були настільки потужні, що російський дрон навіть розвалив будинок у білоруському Гомелі. Чи готують Путін і Лукашенко після цього спільні плани щодо України? Та що зараз відбувається на кордоні України із Білоруссю, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Был взрыв какой-то. По всей видимости, там взорвался то ли вертолет, то ли самолет. И
Шахеди, які війська Росії запускали по Україні вночі, залетіли у повітряний простір Білорусі. За даними НС РБ, безпілотники збили, проте він впав на будівлю, внаслідок чого відбувалося загорання. Виявляється, над містом Гомель збивали російський дрон «Камікадзе» «Шахед», які залетіли на територію Білорусі. Після першої години ночі з аеродрому Барановичі було піднято черговий винищувач, щоб збити російські дрони. О 2:20 в небо підняли ще один винищувач. Як повідомляло російське пропагандистське видання «Маш», місцеві мешканці почули два гучні вибухи близько 1:30 ночі. Після цього з'явився червоний вогник, який нібито впав за межами міста.
Что-то летело на территории Беларуси, что-то взорвалось, что-то сбили, что-то летело снизу вверх, что-то сверху вниз. Машины все звенели, все проснулись в час 30 ночи, все слышали взрывы. Вообще боевые действия начались. Что-то происходит, может быть. Не наводите паники. У наших военных все под контролем. И они делают все, чтобы в нашем небе и на нашей земле Республики Беларусь все было спокойно и все тихо. Второе. По поводу видео, которое люди начали выкладывать с самого утра в сеть. Зачем вы это делаете? Если вы, друзья, не знали, то я вам скажу, что при помощи таких видео люди, которые к нам недружелюбно относятся, могут спокойно рассчитать и узнать работу и нахождение наших военных и нашего ПВО.
Білоруські військові підтвердили інформацію про те, що на територію їхньої країни з-за кордону залетіли безпілотні літальні апарати, і вони їх збили. Проте напряму вони їх не називали.
5 сентября был зафиксирован факт нарушения государственной границы Республики Беларусь в воздушном пространстве, предположительно беспилотными летательными аппаратами. Было принято решение на их уничтожение.
Своевременными действиями дежурных сил по противовоздушной обороне все цели нарушителей были уничтожены. По данному факту проводится проверка.
Проте на такі події чомусь вирішив не реагувати Лукашенко. Так само мовчать і пропагандисти. Нібито це нормально, що путінська армія робить помилки, які можуть призвести до трагічних ситуацій на нібито дружній території.
Еще раз благодарю вас, Владимир Владимирович. Мы выстроили, Владимир Владимирович, с вами хорошую систему. Я вам благодарен.
Паралельно з цими подіями Путін та Лукашенко продовжують розробляти план щодо захоплення Києва та інших територій України. Наприкінці серпня Міністерство закордонних справ України офіційно повідомило на своїй сторінці у Фейсбук про скупчення військ поблизу кордону на території Білорусі. МЗС закликало Білорусь не робити трагічних помилок для власної країни під тиском Москви. За даними розвідувальних органів України, Збройні сили Республіки Білорусь під виглядом навчань зосереджують значну кількість особового складу, зокрема сил спеціальних операцій, озброєння та військової техніки, включно з танками, артилерією, РСЗВ, засобами ППО та інженерною технікою в Гомельській області поблизу північних кордонів України. Також зафіксовано присутність і найманців колишньої ПВК «Вагнер». Проведення навчань в прикордонній смузі та безпосередній близькості до об'єкту атомної енергетики Чорнобильської АЕС створює загрозу національній безпеці України та світовій безпеці загалом. Водночас білоруські ЗМІ з посиланням на Міноборони Білорусі днями повідомили, що на кордон з Україною було здійснено відправку військової техніки.
Мы же тоже учимся на этой украинско-российской специальной военной операции. Мы видим, где надо разместить. И не буду называть, сколько их штук, но будет достаточно для того, чтобы закрыть всю границу, вдоль всей границы. Не линия Сталина, а современные оборонительные пункты, где тренируются наши ребята.
Зараз ситуація по кордону повністю контрольована всіма складовими сил оборони нашої держави. Безпосередньо по лінії кордону не відмічали якихось нестандартних ситуацій або ж провокацій, які могли б становити загрозу нашій країні. Також поряд із кордоном у безпосередній близькості переміщення особового складу чи військової техніки не фіксується.
Можливо, від них всякі провокації, ДРГ може зайти вони ж. Так що на них ми надіятися не можемо, мусимо укріплятися.
Ну, власне, підрозділи розвідки України уважно стежать за тим, що відбувається вглиб території Білорусі, в тому числі, звісно, в першу чергу за силами та засобами підрозділів армії цієї країни. Ще раз зазначу, що ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій і по всій протяжності кордону з Білоруссю. Це понад 1000 кілометрів від Волині до Чернігівщини.
Проте Проте, незважаючи на це, Збройні сили Республіки Білорусь під виглядом навчань зосереджують значну кількість особового складу в Гомельській області поблизу північних кордонів України. Орієнтовано це напрямок на Київ і Чернігів. Сюди передислоковані, зокрема, сили спеціальних операцій, танки, артилерія, реактивні системи залпового вогню, засоби протиповітряної оборони і інженерна техніка. Також зафіксована і присутність військових. Ще 10 серпня очільник Білорусі Олександр Лукашенко розпорядився відправити війська до українського кордону.
Белорусско-украинская граница заминирована так, как никогда. Войн таких не было, чтобы было такое минирование. Там пройти границу сейчас, ну, с большими потерями, очень большими потерями. На белорусско-украинской границе более 120 тысяч войск Украины. Они держат на нашей границе. Видя их агрессивную политику, мы разместили наших военных.
А сталося це начебто через провокацію з українським безпілотником, який, за інформацією Мінська, залетів на територію Республіки Білорусь і був збитий засобами ППО. Після цього білоруський міністр оборони Віктор Хренін заявив, що Лукашенко, як головнокомандувач Збройних сил Республіки Білорусь, віддав вказівки на посилення угруповання військ на південному напрямку із метою реагування на будь-які можливі провокації. Цікаво, чому зараз війська не зосереджують на кордоні із Росією.
Ну, во-первых, Хренин не может отдать такой приказ. Это было мое решение. Тут я обелять себя не стану в плане отвода войск.
Проте сіяти паніку не варто. Військові та вища влада впевнені, всі загрози наступу з Білорусі виключно інформаційні, не більше. Сили оборони контролюють наразі ситуацію. Зокрема, про це говорить і керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко.
Продовжується нарощення наших оборонних можливостей. Також заходи відбуваються і в прикордонні фортифікаційному відношенні, облаштовуються і позиції, і місця укриття для того, щоб наші хлопці, наші захисники мали всі можливості відбити будь-яку атаку, якщо така відбудеться з території Білорусі. Звісно, сподіваємося, що у Лукашенка вистачить здорового глузду не робити таких необдуманих кроків. На щастя, зараз на території Білорусі російських підрозділів немає в тій кількості, яка ще була, до прикладу, в минулому році.
Колишній речник Генштабу ЗСУ, військовий експерт Владислав Селезньов говорить, що ймовірні певні дії ДРГ, можливо, провокуючи вогонь мінометами та артилерійськими снарядами. Варіанти із задіяння повітряного простору Білорусі для здійснення ракетних та дронових атак не виключаються. Для наступальної кампанії ресурсів насправді замало.
Такі акції точно нарешті будуть трансформовані в спроби перетину кордону і тим більше атаки суверенної території України, бо наслідки можуть бути жахливими. Заяви є, а реальних рухів, спрямованих на ескалацію ситуації на білорусько-українському кордоні, немає.
Попри ці тривожні новини, важливо пам'ятати, що ситуація під контролем. Влада та Збройні сили України активно працюють над забезпеченням безпеки і готові до будь-яких можливих сценаріїв. Панікувати не варто. Ми маємо впевненість у нашій силі та рішучості, а також у підтримці наших союзників. Тож бережіть себе та залишайте розум чистим. А про всі деталі ми будемо вас повідомляти. Тож обов'язково підпишіться на канал Rostyslove Production, натисніть на вподобайку та дзвінок.